Понад 1,5 мільйони злотих для України. За 2 дні у Польщі зібрали на броньований автомобіль для бойових медиків в Україні. Збір оголосили кілька днів тому польський журналіст Славомір Сіраковський та історик Тімоті Снайдер. Зібрали на 300 тисяч більше, ніж планувалося. Один медичний броньовик коштує близько 300 тисяч доларів. Це приблизно 1,2 мільйони злотих. З огляду на швидкий і успішний збір на першу автівку Сіраковський оголосив, що продовжить збір на другу машину для військових медиків. Детальніше про те, де можна долучитися до збору, читайте на сайті Слава ТВ. Скільки експортує Польща до України? Експорт Польщі до України більше, ніж до США чи Іспанії. Товарообіг між Польщею та Україною зростає, причому на користь Польщі. Газета «Виборча» підкреслює, що виробники та продавці експортували в Україну товарів на загальну суму понад 56 мільярдів злотих. Це на 5 мільярдів злотих більше, ніж минулого року. У свою чергу українці продали до Польщі товарів на загальну суму 20,5 мільярдів злотих. Найбільше заробили польські виробники та посередники, які займаються продажем мінеральних продуктів, насамперед палива – майже 10 мільярдів злотих. Водночас найбільший стрибок у порівнянні з минулим роком зафіксувала збройова промисловість. Вартість проданої нею військової техніки складала майже 10 мільярдів злотих. Що ще купували українці у поляків та навпаки, читайте на сайті Слава ТВ. Чи поїдуть до України данські миротворці? Данія готова відправити нам своїх миротворців. Про це заявив міністр закордонних справ Данії Ларс Люке Расмуссен.
Den lange bane. Vi ser jo for ham en langvarig tilstedeværelse.
Країна зробить це, якщо постане питання розміщення європейських миротворчих сил на території України. Важливо, щоб Європа надсилала правильні сигнали як Путіну, так і Вашингтону, і ми це робимо, наголосив Расмуссен.
Mødes moderne kampvogn, ser vi.
Чи включатиме миротворчий контингент в Україні данських солдатів, які вже дислокуються у Латвії в межах місії НАТО, читайте у новинах на сайті Слава ТВ. У Польщі іноземець підпалив супермаркет на замовлення російських спецслужб. Підпалювачем виявився громадянин Білорусі. Він у 2004-му підпалив будівельний супермаркет у Варшаві. Чоловік розлив у супермаркеті легкозаймисту рідину та залишив пристрій, який дозволив йому вночі дистанційно підпалити приміщення. Свої дії білоруський громадянин записував на камеру телефону, а згодом частина цих відео з'явилася на російських пропагандистських сайтах. Тоді обійшлося без постраждалих, але торгівельна мережа зазнала збитків на понад 3,5 мільйона злотих. Яке покарання чекає на підпалювача? Читайте на сайті Слава ТВ. Не варто довіряти Росії. Погляд. Росія битиме по 4 точках на кордонах з ЄС, стверджує Віталій Портников у розмові з Марією Гурською в етері програми «Центр Європи». Якщо цього року дійде до припинення вогню в Україні, Росія атакує Євросоюз вже у 26-27 роках.
Російській армії потрібно десь 1,5-2 роки на часткове переозброєння, вважає політолог.
Насправді це дуже проста арифметична формула. В ній є термін правління в Сполучених Штатах Дональда Трампа, це 2025-2029 роки, і час потрібний на таке переозброєння російської армії, яке дасть Путіну можливість почати принаймні локальні війни на європейському континенті, не для того, щоб щось остаточно завоювати, а для того, щоб перевірити НАТО на міцність. Ну, умовно кажучи, мова йде про те, що російські війська там не ведуть широкомасштабної війни, але намагаються бити по якихось чотирьох точках на кордонах Росії і Білорусі з європейськими країнами. Ми можемо ці точки абсолютно чітко назвати зараз. Це Сувалки, це умовна лінія Ельблонг-Гданськ, це Нарва і це Даугавпілс.
Портников стверджує, що в американському суспільстві відбувається такий самий процес, який стався із росіянами, і застерігає від ігнорування проблеми. Він нагадує, що коли стало очевидно, що настрої російського суспільства на початку 2000-х років змінилися, можливо, на тлі економічних негараздів, історичних розчарувань чи війни на Кавказі, українці продовжували вірити, що вся річ у тому, хто є президентом РФ. У випадку з діями Трампа відбувається те саме, вважає він. Про що йдеться і які виклики стоять перед Європою та про що ще попереджає аналітик, читайте на сайті Слава ТВ.